Чай із чистотілу. Не бійтеся, безпечно, мої хороші, один листочок заливаєте склянкою окропу і настоюєте 20 хвилин. Безпечно, дорогі друзі, провірила на собі один листочок. Гарно помили, у кого алергія, алергіки, мої хороші, хто потерпає, адже чистотіл, він чистить ваше тіло із середини. Його дуже добре вживати і спиртові настоянки по крапельках дуже обережно, тому що має трішки токсичну дію передоз, має велику токсичну дію. Але ось така скляночка, мої золотенькі, дивіться, і як вживати, ви 20 хвилин настояли і не треба випити її зразу. Розділіть її на три частинки. Випийте спочатку 1/3 скляночки, потім ще 1/3 і так пропийте декілька днів від 7 до 10. І ви подивитеся, алергіки, хто потерпає весною, друзі, зараз розпочнуться цвітіння, береза, пильця, будете потерпати, спробуйте.